Вітаю на своєму каналі. Значить, губки штангельциркуля мають приблизно 1,5 см длины. І буває, потрібно поміряти отвір, а їх, ну, допустим, недостатньо. Беремо дві планки. У моєму случае длина їх приблизно 10 см кожна. І робимо от такий прибор. Тут ми сверлимо на 5. І завдяки цьому прибору можна заміряти отвір глибиною приблизно 10 см. І навіть більше, наприклад. Якщо отвір великий, то можна взяти плоскогубцями і ще удлінити на сантиметрів 5. Ось так він виглядить. Тут у нас трохи скошено з одної і з другої сторони. Це для того, щоб можна було поміряти. От в моєму случаї замір можна зробити в 15-мм подшипнику. Далі дивимося. Тут у нас, ну, почти в одній площині. Тобто я їх зажав в тисках і вигнув одну сторону і другу сторону вигнув всередину. Тут у нас обичний болт. Я пробував робити закльопку. Закльопка трохи ослабіває. І як він? Розмір, який щитується, він трошки обманює. Ну, от, допустим, у нас ось до подшипник, внутри у нас 15 миллиметров. Переміряємо штангельциркулем. Обичний штангельциркуль має плюс, точніше, він має сотки в пределах от 15, 10, 20, 25. Електронний штангельциркуль, тут уже діло по-другому. Тут можна ось до 7 соток, 8, 9, ну, і то есть через один. Есть, конечно, дорогі штангельциркулі, там, де одна поділка, по-моєму, 2 сотки. Ну, обично циркуль, який в хазяйстві, він йде через 5 соток. Тобто заміряти не критично важно. Ну, допустим, ну, подшипник це, конечно, Ну, ось до 14,98. Якщо трошки пошевелить, вже 99. Ну от остановилось 14,99. Не знаю, може, потрібно трошки сильніше його вжати в стінку, щоб воно точно показало. Тому що штангенциркуль тільки щитує те, що тут на цих двох пластинах. Не знайшов барашек. От, на будуще хочу цей болтик приварити і барашком раз піджав. І все.
Давай. Папа, давай.
Тобто для неточних розмірів. Так, Матвуша, подожди. Ну, ви знаєте, даже можна пробувати ним при висверленні, при розточці отвору на токарному станку, наприклад, під той же подшипник. Тоже можна ним попробувати зміряти, що у нас виходить. І помимо внутрішніх отворів, ним можна міряти і наружні. Тобто, ну, от таким чином. Збоку, наприклад, тут зайшли ми. І можна поміряти, я не знаю, десь до 10 сантиметрів. Ось, в принципі, все, що я хотів вам показати. Перед цим я робив типа клещі, ну, трохи вони мені не понравились. Звісно, там уже і більший розмір можна поміряти. Зараз тільки покажу, якщо знайду. Маленький екземпляр, але я ще їх не закльопкою не соєдинив. Ну, він теж міряє в серединки. Якщо розвернути, то можна міряти по наружі. А були ще в мене ще більші, десь сантиметрів 12, може 13, отакі. Ну, тут залишилося тільки на закльопку усадити. Це, кстати, от такої форми, це совєтські, ну, без цієї штуки. Тут я просто болгаркою не зміг підібратись. Отак вони йдуть, як клешня рака. Так, ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.